Всім привіт, всіх слабохарактерних прошу гортати далі. Це я економила сімсот п'ятдесят гривень на масажі равликами. Але з усім по порядком. Це я провіряю мох, чи підійде він мені для орхідеї, чи не підійде. Але мох, правда, дуже красивий, такий великий. Ну, бачите, спочатку в мене була просто прогулянка по лісу, там он така водичка, кам'яне море, казала Люба. А тут багато-багато конвалій. Я старалася їх обходити, але не завжди виходило і бувало, що наступала моя культіпашка на красиву конвалію.
Боже, скільки тут конвалій, це ж он отако на пагорбі. Оце все конвалії.
Ландиш – це конвалія.
І заячий холодок. Треба буде приїхати, як вони будуть квітнуть.
Конвалії, конвалії. Ну, ідемо далі з вами шукати равликів.
Оце тут краса неймовірна буде. Оце отут оця долинка, там долинка, і все в конвалії.
Кажу, що буде краса, коли вони всі тут будуть квітнуть, і треба буде приїхати і подивитися. Ось дивіться, бузок цвіте, то такий мисливський будиночок там колись був, і звідти такий краєвид на Кам'яне море. Спускаюся донизу, і вже скоро ви побачите, опа!
Дивіться.
<laughs> Равликотерапія. Тут ще я нарвала листя суниці, насушу його собі на чай і буду пити еко-чай.
Равлики, які вони величезні просто. Ну, чесно сказати, не дуже приємно.
А чо мені те сміття купувати в магазині, якщо можна накуп-, нарвати всього, насушити і потім їсти, пити його і, і так далі.
Це я назбирала суниці, листя суниці. Якщо його на лице прис... при цей приспить.
Спочатку мені показалося, що це не дуже приємно, але що, я потім його приліпила собі куди?
О, кажуть, що полезно.
Та ні, не туди, куди ви подумали, всього лише на обличчя.
Пішли. А нехай працює.
І вони мені там працювали.
Ці пораються, воно пораються повним ходом.
Виявляється, це дуже корисна процедура, вони там їдять ороговілий слой обличчя, ну, ви зрозуміли. А більш детально подивіться в моєму інстаграмі.